Ой, Галю, серденько моя, я їду в дальні края, за нашу рідну Україну, ладнаю шаблю і коня.
Повстанську пісню п'ятикурсника Сергія Гаврилюка зал слухає у повній тиші. І студенти, і запрошені на захід вояки УПА уважно вслухаються у слова.
Повстанська доля повстанців була непростою, жорстокою, але попри всі негаразди, які були в той час і тепер, люди якось жили, з піснею їм було легше жити.
Ті, для кого, власне, і був організований вечір, не приховують свого задоволення від того, що молодь наважилась заспівати нині непопулярні твори. Вояк УПА Василь Кирилюк зі сльозами на очах визнає, повстанська пісня нині мало кого цікавить.
Повстанські пісні я слухаю, це моє біль, це моє переживання, моє життя. Але, на жаль, їх по радіо немає, по телебаченню немає.
Свято повстанської пісні в гуманітарному університеті зініціювали вперше. Але, кажуть, і надалі не забуватимуть про цю сторінку в історії України та про людей, які її творили.
Якби не було їх, можливо, не було б зараз нас. Можливо, те, за що вони зараз боролися, насправді не таким воно є. Але яке воно не є, воно наше, українське. Ми повинні його захищати, пам'ятати. Вони повинні знати, що ми їх любимо, пам'ятаємо.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».